Що гріх – це ворожнеча проти нашого Творця. І як і ми, люди, коли посваримось, ми не можемо довго балакати один з одним, розмовляти. Тому що ця сварка, вона як бар'єр між нами. Тому і гріх – це великий бар'єр між Богом і людиною. І його потрібно подолати. Подолати можна тільки таким чином, попросивши в нього пробачення і залишивши цей гріх. Багато людей кажуть, що попросили пробачення, але гріх то не залишили. Гріх продовжують робити. Причину, із-за чого була сварка між Богом і людиною, вони не залишили. Сварка, вона саме в цьому гріху. Людина проти Бога вчиняє свої вчинки. Вона робить справи, які гнівлять нашого Творця. Вона робить зло, творить перелюб, вбиває своє тіло, вчиняє проти інших людей грубо, виливаючи на них слова злі, б'ючись один з одним і багато-багато іншого. Це робить людина. І це не задовольняє Бога. Бог не створював такої людини. Він не задумав такий прототип людей. Він задумав зовсім інше. Він вклав свою велику любов у людей. І Слово Боже каже, що коли Бог створював людину, Він її створив по своїй подобі. Але дияволу вдалося людину обманути такими словами, що ти будеш як Бог. Навіщо? Ми і так як Бог. Якщо Бог вклав у нас свою подобу, свій образ, то невже це не означає, що ми і так як Бог? Але диявол зміг обманути людину. І вона повелася. І сьогодні ми живемо у світі смерті, гріха і страждань. Але можна все змінити у своєму житті. Гріх, він веде людину в загибель.